На кожній батарейці є знак із закресленим відром, який вказує на те, що викидати її в контейнери для відходів не можна. Та попри це, більшість використаних засобів живлення все ж таки потрапляють на сміттєзвалища. Доки батарейка працює, вона не шкідлива. Але з моменту, коли вона потрапляє у ґрунт, стає першою причиною забруднення навколишнього середовища.
20 метрів квадратних землі може забруднити лише одна батарейка пальчикова і 400 літрів води. А коли батарейка потрапляє у навколишнє середовище, то там розпадається. Через ґрунтові води всі ці важкі метали переносяться на далекі відстані, в тому числі у питні горизонти, звідки ми беремо воду для пиття, і в тому числі на поля, де росте наша їжа.
У склад батарейки входять ртуть, марганець, нікель, цинк, вуглець та калій. Лише останній елемент викликає аритмію та цукровий діабет. Решта взагалі можуть спровокувати рак. Букет токсинів забезпечений. За рік батарейка розкладається, хімікати потрапляють у ґрунт, далі у підземні води, зрештою до наших склянок. Боротися з батарейками можна, запевняють вчені. Так, у Дніпропетровську успішно використали нову технологію з переробки цих засобів живлення, перевагами якої є дешевизна та екологічна безпека.
Наша технология интересна тем, что она дешевая, проста технологически, легко масштабируется и имеет минимальный экослед. Разработанное нами оборудование может монтироваться на площади 200 квадратных метров, <clears throat> требует два человека, квалифицированный и неквалифицированный рабочий. Оборудование может работать в три смены, производительность оборудования 300 тонн в год, стоимость оборудования 280 тысяч долларов под ключ. То есть это мини-завод.
За статистичними даними, в місяць люди викидають у смітники 80 тонн батарейок. І якщо в Дніпропетровську функціонує 200 спеціальних пунктів з прийому, то в столиці ситуація не така оптимістична. Тому кияни по-різному розпоряджаються батарейковим майном.
Ми знаємо, що батарейки не можна викидати так просто, вони дуже розкладаються довго і мають бути спеціальні місця для збору батарейок.
Була в смітник, нікуди дівати.
Я їх збираю. Так, а потім я дізналася місце, куди їх можна відносити, і відношу туди.
В мусорное ведро.
Відро?
Да. А есть специализированный завод по переработке. Дайте адрес, я туда буду сдавать.
Вчені закликають населення викидати батарейки в спеціальні для цього місця, щоб потім можна було легко доставити їх на завод для утилізації. До того ж, нова технологія дозволяє це зробити і просто, і швидко, а ще отримати нові продукти.
Продукты, которые получаются после утилизации батареек, на 100% все ликвидны. Хлорид аммония по цене $165, считая на сухой вес, продается в сельское хозяйство как азотное удобрение. Цинк металлический может быть употреблен на изготовление новых батареек. Кадмий также используется для кадмирования, для защиты от коррозии железа и для изготовления новых батареек.
Люди більше почали нести використані батарейки в приймальні пункти. Однак проблема залишається. Причина – неналагоджена інфраструктура у містах. Валентина Ковальчук, Сергій Наконечний, служба інформації за київським часом.